Что вы начали протокол оформлять?
А, в зв'язку з тим, що ви є ухилянтом, можливо.
В связи с чем? Это как вы раз, как, как это так определили?
А я, згідно статті двісті десятої, ви не пред'являєте.
Нет, вы очень необразованный человек. Я прошу вашего отвода, и мне нужен человек, который более компетентен в этих делах.
Друзі, мої вітання! Представники Т Ц К на вулиці на даний час почали складати протоколи за порушення правил військового обліку. Але в даній ситуації є один нюанс. Давайте більш детально про це поговоримо.
Вы протокол зачем начали оформлять?
Е, я просто записав свої ініціали.
А зачем вы меня спрашивали мое имя, фамилию, отчество?
М, Потрібно перевірити вас по базі даних і все.
Для чего? Так я ждал документы.
Давайте з'ясуємо, чи має право представник Т Ц К складати протокол.
Слушай.
Так, що случилось? Хто викликав? На чергову частину виклик просто.
Не знаю.
Викликав молодший сержант Година.
Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Нагадую кожному з вас, що учасники нашого юридичного клубу завжди мають можливість отримати необхідну консультацію стосовно питання мобілізації. Тому не зволікай, долучайся до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку.
Хто викликав? На чергову частину виклик просто.
Не знаю.
Викликав молодший сержант Година.
Как, как?
Година, молодший сержант.
Година. А имя, отчество?
Раз.
Е, Виключіть відеофіксацію, я повторю.
Хорошо, годины хватит.
А ви не маєте права мене знімати, це по-перше.
А я вас не снимаю.
Ну, записувати розмову також.
Що, що сталося?
Згідно військового стану статті двісті десятої.
Что сталося? Спрашиваю, что сталося?
Е, громадянин України, який говорить, що ви не громадянин України, так? А не говорить, де ви на цей час проживає і чому він знаходиться тут. Не, не предоставляю документи. Так.
Не предоставляю, да?
Ні, предоставляв документи, але там є, є документ, і це вже є.
Ага.
Ну, в цьому документі те, що ви є громадянином України.
Який документ?
Є документ у дії. Якщо ви відкриваєте, то ви є громадянином України.
Угу. Вот задаю, задаю вам вопрос. Громадянин України это кто? Человек, который имеет гражданство України, правильно? И паспорт України.
Так, у вас є місце проживання, там, де ви проживали перед цим.
Та це не має значення.
Ні, зачекайте, має значення.
Нет.
Громадянин України, якщо у вас є місце реєстрації, так? Е, Там же ж не вписано те, що ви є громадянин іншої країни.
Смотрите, хорошо. К- Еще раз, как вас, как вас зовут? Я просто к- забыл. Как...
Руслан.
Руслан, смотрите. Посвідка на постійне місце проживання видається.
Е, Там не посвідка. У вас не посвідка, у вас є документ, а не посвідка. Посвідка – це документ, яким засвідчується те, що ви громадянин іншої країни, правильно?
Да.
Вас я його не бачив. Правильно?
Добре, я вам нет, а вам готов предоставить э, конкретно посвідку на постійне місце проживання о том, що я не є громадянином України. Пойдемте к машине. И просьба передавать третьей особе мои э, документы и все, что там написано, я забороняю.
Ну, я в курсі.
И переверните там прописку.
Проживаете в Києві, да?
Нет, я по собственному желанию даю.
Дивіться, я повноважна особа коменданта, правильно, як ви говорили, вибачаюсь.
Включ, включи, ви- включи видеокамеру. Что вы начали протокол оформлять?
А в зв'язку з тим, що ви є ухилянтом, можливо.
В связи с чем? Это как вы раз, как, как это так определили?
А я, згідно статті двісті десять, ви не пред'являєте...
Нет, вы очень необразованный человек. Я прошу вашего отвода, и мне нужен человек, который более компетентен в этих делах. Потому что человек, у которого есть посвідка на постійне місце проживання, он не может делать две вещи в Украине. Служить в полиции и в армии, и все.
Добре.
Ну, в чем проблема?
Хорошо, я маю повне право перевірити ваші документи, де ви переміщена особа, правильно?
Так вы- я же вам предоставил. Так я предоставил.
Ви предоставили, є документ.
Так є документ, это и есть посвідка на постійне проживання.
А де ви на цей час проживаєте? Де ви на це місце?
Так там же написано.
Ні, там не написано, де ви проживаєте.
Ну хорошо, если я покажу, что это изменит. Вы протокол зачем начали оформлять?
Е, я просто записав свої ініціали.
А зачем вы меня спрашивали мое имя, фамилию, отчество?
Ну, потрібно перевірити вас по базі даних і все.
Для чего? Так я ждал документы.
Давайте з'ясуємо, чи може представник Т Ц К складати протокол. Відповідь можемо отримати, почитавши постанову Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім, де зазначено, що вони розглядають справи про адміністративні правопорушення, пов'язані з порушенням військовозобов'язаними законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але в першу чергу представнику Т Ц К необхідно встановити той факт, що військовозобов'язаний чоловік порушив відповідні правила. Даний представник Т Ц К зазначав, а можливо, ви ухилянт. Можливо, тобто у нього не було достовірних даних, що особа порушила чинне законодавство та правила військового обліку.
Я же объяснил нормально.
Ні, ви дали є дію. А де ви на цей час фактично проживаєте, ви не дали інформацію.
В Киеве живу.
Ну, так ви ще ж цього не бачите, де ви проживаєте на цей час, правильно?
Так это не надо бачить. Есть такая тема, как внутренне перемещенная особа. Она записана у меня тут, где записана.
Правильно.
Но там я не живу, я живу в Киеве.
Ви, ви не зрозуміли правильно. Ви повинні пред'явити цей документ мені, щоб я засвідчився, що ви проживаєте там. Ви ж цього не зробили.
І так, чоловік зазначає, що він не є громадянином України, у нього посвідка на постійне проживання. Що це за документ такий? Це документ, що посвідчує особу іноземця або особу без громадянства та підтверджує право на постійне проживання в Україні. Це у нас зазначено в законі України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Далі, посвідка на тимчасове проживання є документом, що посвідчує особу іноземця або особу без громадянства та підтверджує законні підстави для тимчасового проживання в Україні.
Такие документ свідчить про що?
Про те, що ви переміщена особа і чому ви знаходитесь тут, а ви також не пояснюєте.
Нет, это понятное дело. Нет, нет, при- переміщена особа — це отдельная справка. Про внутрішньо переміщену особу.
Так, а ви, а ви не пред'явили.
А є документ, це що?
Є документи громадянства, так.
Це громадянство України?
Давайте з'ясуємо, чи має право представник Т Ц К просто так вимагати у особи документи, щоб з'ясувати, чи військовозобов'язаний порушив правила військового обліку чи ні. Якщо ми почитаємо відповідне законодавство та постанови Кабміну, а немає таких повноважень у них вимагати перевіряти військово-облікові документи або ваші документи, які е, дають право встановити особу. Що вони роблять далі? Вони викликають співробітників поліції. Приїжджає співробітник поліції, а чи зобов'язана особа <laughs> пред'являти документи поліцейському? Якщо особа нічого не порушила, не скоїла адміністративне чи кримінальне правопорушення, у поліцейського, згідно закону України про національну поліцію, ну немає підстав просто так перевіряти документи. Документи перевіряються, коли особа причетна до адміністративного або кримінального правопорушення, тобто є законний перелік підстав, їх шість, коли поліцейський вимагає у вас документи.
Як може громадянство
Громадянин України.
Слушай, как,
України бути без паспорта?
У вас паспорт є громадянина України?
слушайте, как, как? Нету. Нету.
А чому у вас там вказаний номер паспорта у є дії?
Потому что это вид на жительство. Что, не понимаете?
Добре, так пред'явіть, будь ласка.
То не, то не номер паспорта.
Так я ж предъявил.
Ні, ви мені не пред'явили там, де ви проживаєте.
Як я не предъявил? Я показал же вам.
Ні, ви мені пред'явили, е, є документ.
Ну, це що?
Так?
Є документ, це що?
Правильно, ви проживали в Донецькій області. Ви, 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 подо- ви, по-перше, підозріла особа.
Да, ну так є документ, це що, це паспорт? Угу.
Так.
Это по каким критериям вы определили?
По таким критеріям, що ви проживали перед цим в Донецькій області, можливо, ви тут є
Ну и что? Так, понятно, а какое это отношение имеет к тому, что я підозріла особа?
підозріла особа в тому, що ви, по-перше,
Снимаешь?
тут знаходитесь і не поясните, чому ви перебуваєте в цьому місці.
Угу. Та я не зобов'язаний, я вам показал все, что вам надо. В чем проблема?
Хорошо, добре. Ви не...
А зараз ми з'ясуємо, чи порушив даний чоловік правила військового обліку чи ні, чи мав право представник Т Ц К на нього складати протокол. Відповідь можемо отримати в законі України про військовий обов'язок і військову службу. До речі, якщо вам потрібна необхідна література, закон України про мобілізаційну підготовку або наша пам'ятка, де зазначені підзаконно нормативно-правові акти в період дії воєнного стану, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу, яка допоможе вам при спілкуванні з представниками Т Ц К та поліцейськими. І так, читаємо статтю першу, пункт шостий Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Військовий обов'язок не поширюється на іноземців та осіб без громадянства, які перебувають в Україні. Але у випадках, передбачених законом, іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, можуть у добровільному порядку проходити військову службу у Збройних силах України. Добровільно може. Тобто дана особа не порушувала правил військового обліку і представник Т Ц К не мав права складати протокол.
Слушай, как,
Не бути без паспорта.
У вас паспорт є громадянина України?
слушайте, как, как? Нету.
Нету.
Ось така виникла ситуація, коли представник Т Ц К намагався скласти протокол за порушення правил військового обліку і вказує про те, що, можливо, ви ухилянт. Ні, дану особу неможливо мобілізувати, але якщо він хоче добровільно, це передбачено чинним законодавством. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, підписочка, думку лишаємо в коментарях, тиснемо лайк. Є цікаве відео про наших представників Т Ц К, про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.